Доброго ранку, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Вчора в нас цілісінький день ішов дощ і цілу ніч. Земля гарненько промокла, бо вже було так сухо, що просто капець-капець. А зараз рослини повмивалися, їм стало добре і хочеться щось робити. Ще, звісно, трохи мокро, але через пару годин, я думаю, все попросихає і буде приємно працювати у садочку. І хочу вам показати, що я сьогодні збираюся зробити, крім прополки, звісно, тому що кругом дуже позаростало бур'янцями. І перед самим дощем вирізала огромну ветку, гілку з оцієї троянди. І добре, що відрізала, бо вже би вся троянда лежала би на землі. А в планах в мене сьогодні по можливості, по можливості викопати оцей ітопіон. Підпишу вам, як він називається. Бачите, який вже кущик наріс. І я міркую, що якщо я його не викопаю зараз, то я вже його не викопаю ніколи, тому що йому вже тут більше п'яти років. Подивилася відосики у блогерів, які займаються піонами, і зрозуміла, що їх треба все ж таки деколи викопувати і ділити, щоб вони краще виглядали. Можливо, будуть якісь лишні діляночки, ще й продам трошки, але якщо зможу викопати, то тоді вам покажу. Отак я обрізала своє дерево вишня-черешня. Тут дві прищепи, знизу прищеплена черешня. Звісно, трохи занизько, але тоді я цього не розуміла. А зверху сортова вишня. Теж дуже смачна, дуже велика і дуже гарна. Отак почистила, щоб було два яруса. Нарізала купу гілок.
Є в мене така машина, яка подрібнює <laughs> ці гілочки. Я їх отак от складаю, чекаю, поки вони підсохнуть, тому що не хоче мій апарат свіжі гілки подрібнювати. От вони вже підсохли, і думаю, що сьогодні я їх подріблю і вам покажу, як це буду робити. Може, комусь буде цікаво, як працює ця чудо-техніка. І ще одне з головних, найголовніших моїх завдань – це обрізати іриси, бо вже виглядають вони, ну, так собі, заважають трохи. Хочу їх підрізати. Також, можливо, оце деревце з жимолості пострижу. І саме найголовніше, це треба срочно обрізати скумпію. Бачите, яка вона наросла? Отак ми її зробили на ножках. Да, це виглядає дуже гарно, але якщо її відпустити надалі, то потім ми їй раду не дамо. І я думаю, що вона буде розвалюватись, все закривати. Треба їй зробити парасольку зверху. Оце, я думаю, буде моє на сьогодні найголовніше завдання. Так що, друзі, працюємо. Буду потрошки вам показувати. Друзі, хочу вам показати, як, почистивши лише дві рослинки, змінюється зразу квітничок. От подивіться, я обрізала. Бачите, що роблять мої діти? Ось я обрізала жимолость, оцю на штамбі. Зразу вийшло дуже гарненьке дерево. Ну, трошки було шкода обрізати квіточки, але їх вже було зовсім мало. І в підніжжі, бачите, відкрилася купа-купа рослин. А коли я від... обрізала ще ірис, отаким чином я це зробила, тепер його бульбочки зможуть провітрюватись, на них буде потрапляти сонечко, вони будуть просихати і відчувати себе набагато краще. Але подивіться, скільки тут зразу стало видно рослинок. Навіть юку побачила. Діточку, яку вона випустила, тут у нас росла юка, але вона відквітла. Я її відрізала. І от там росте діточка молоденька. На слідуючий рік буде гарна юка.
Стільки в нас там гейхер різноманітних. Тепер і вони побачать трохи світла, і я побачу їх, і навіть папороть. Оказалося, що я тут ще посадила кочедижник. А тепер думаю, що це зробити з оцією хаконехлоєю. Бачите, як вона полягла на хвойники і на оцей очиток. Так що зараз я її, певно, відкопаю кусок отут. І ще буде мені на розмноження. Завезу на дачу, посажу там. І буде красота. А тут оставлю тільки кусочок і хай наростає собі знов. Щось моя Кася подавилася. Кася, треба тебе додому, певно, завести. Подивіться, який величезний кущ я відрізала, викопала. Ще й маленькі діляночки. Це поїде на дачу. Найду йому десь місцинку там. А ось тут осталось отак. Досить непогано, мені здається, навіть краще. Кущ лишився немаленький, зато навкруги якось стало вільніше. І ще подивіться, заодно почистила і обрізала шавлію нашу. Отаку кучу я нарізала, а по ній навіть і не дуже скажеш. Обрізала гілки навкруги і всередині почистила оце листя. Воно там пріє, тому що вона дуже густа. Отак виглядає це все. І дуже гарний розсадник для слимаків. Але тепер все одно вигляд в неї гарний. Зато іншим рослинкам вона не заважає. На доріжці вже не лежить. Скоро, звісно, вона вже загубить свій зовнішній вигляд, засохне, але ще, я думаю, місяць-два вона постоїть. І юка відкрилася, бачите, наша гарнезна. Підпишу вам сорт, як вона називається. Ну, прям дуже гарна. Одну зиму вона вже в нас перезимувала, на що ми вже зовсім не сподівались, бо виглядала вона, ну, дуже слабенько. Сподіваюсь, можливо, і цю зиму переживе. І мені здається, в загальному вже тут все чистенько, гарно.
Ой, переходимо працювати далі. Зараз, напевно, обріжу або ці іриси, або нашу скумпію. Побачимо. Ось, нарешті, справилася з другою частинкою своїх ірисів. Отак це зараз виглядає. Попутно прориваю бур'янчик, не тільки обрізаю, тому що просто обрізати це навіть не буде видно, що щось робилося на клумбі, а так заодно трохи прориваю, трохи просапую. І ось нарешті я добралася до скумпії, прийшла її черга. І ви знаєте, дивлюсь на свої троянди. В цьому році щось я неналежно, неналежним чином їх доглядала. Ще й, певно, погода посприяла цьому. Вночі холодно, вдень спекотно, куча болячок, не обрізані. І взагалі я вам хочу сказати, що коли ти на ділянці працюєш одна, це і нудно, і скучно, і дуже багато на це потрібно часу, нічого не встигаєш. Коли Юлічка в мене більше проводила, часу було набагато легше. А так на кожну рослинку подивлюся і думаю, стоїть в мене в горщику Андромеда, треба срочно посадити, поки земля промокла. І оцей ялівець треба обстригти обов'язково в цьому році. Руки до нього не дійшли. Обично Юлічка його підстригала, а зараз нема кому. Але нічого, справимося. Так що працюємо далі. Піду, певно, відпочину, поїм, а тоді приступлю до скумпії. От я обрізала свою скумпію. Дуже шкода, що прийшлося обрізати всю красоту, всі нові прирости. Вони були такого гарного кольору, як ви бачили, але на слідуючий рік вона наростить нові і не буде рости до неба, а буде більш компактна. Отак вона на зараз виглядає. Жимолость шапкова варігатна знов наросла. Не знаю, куди вона женеться. Обрізали її в цьому році. Розказували вам, що цю зиму вона єле-єле пережила, все в неї обмерзло, але вже стригла її і вже можна стригти знов.
Так що, хто збирається купляти або саджати шапкову жимолость, то думайте, де її посадити. Дуже гарна рослина, дуже красиві в неї пагони, листочки, непримхлива, нічим не боліє. Отак зблизька вона виглядає. Але для неї потрібно досить багато місця. Мені здається, що тут на цій припіднятій гірці вона виглядає досить гарно. Саме головне, зайвих рослин сюди не саджати, щоб не було занадто забагато. І бачите, трояндочка ця наша мінічка, мініатюрна, знову он квітує. Це вже в третій раз, певно. Обрізала її сильно-сильно, і вона знов наростила і знов квітує. Вже встановила свою машину, для, свій подрібнювач, верніше, <laughs> для гілок. Зараз дійдемо до неї, вже не буду виключатися, покажу вам. Коли я її придбала, я вже знайомила вас з нею, але це вже було давно. Вже гілки ті, що треба подрібнити, винесла до неї поближче. Бачите, на кизильнику які ягідки вже гарні. Полюбляю дуже цей кизильник. На дачі посадила, показувала вам. Отака купа в мене гілок. Єдине, що від отаких товстих треба їх обрізати, тому що от їх складаю окремо, підуть на якісь шашлички. А оці, отакі, я сподіваюся, що вона візьме. Зараз включу на бистру зйомку і попробую вам показати, як буду це робити. Отак виглядає ця машина. От. І зараз будемо з вами це робити. Бачите, бачите, які гарні гілки обрізала. Вже цілу ворох їх зав'язала, щоб вивезти на дачу, а це вже остатки тут лежать. Подивіться, які вони гарнезні. Ну просто красота. Але що ж робити? Нема де їй рости, тому мусимо красоту зрізати, щоб вона була компактна.
Ще, друзі, хочу вам показати, якраз перед дощем вспіла поприбирати свій міні-рокарій з міні-хосточками манюсінькими. Попідрізала оту травичку, щоб вона не заважала рости папороті. Отак це гарненько все виглядає на зараз. Почистила трошки хости свої, обрізала. Отак виглядають мої мінічки. Оставила їм мшанки трішки-трішки. Якщо комусь буде цікаво про хосточки подивитися, як вони виглядають в теперішній період, то пишіть, будь ласка, розкажу, покажу, як говориться. І ту мшанку, яку там повистригала, попідсаджувала отут між камінчиками. Бачите? І ще думала, і тут далі. Вот. Мені подобається, коли між камінчиками росте мох або мшанка. І сподіваюся, що вона тепер після дощику піде у зріст і буде все чудово. І бачите, вже наші осінні крокуси безвременники, не знаю, як по-українськи будуть. Напишіть, як називаються по-нашому вони правильно. Красота. Почали вилазити на всіх діляночках. І подивіться, як розквіт гарно чимерник. Такий гарнезний.
Він так цікаво восени квітне таким світло-світло-рожевим. От бачите? А потім навесні або взимку набагато темнішим. І я вже спостерігала, що багато чимерників так виглядають. Ну все, буду з вами прощатися. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити свої вподобайки. Пишіть, про що вам познімати відео, тому що вже в голові немає ніяких ідей. Тому хотілося б послухати ваші ідеї, про що знімати, що вам показати. До нових зустрічей, друзі!